Він будував плани на майбутнє, мріяв про щасливе життя, проте війна обірвала їх назавжди, повернувши його додому на щиті. У Кривому Розі провели в останню путь військовослужбовця Юрія Міхно. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі та близькі чоловіка.
Я с ним знаком.
Я з ним знайомий, напевно, більше 10 років. Шкода, дуже шкода. Слів не можу знайти. Спеціаліст був, друг був чудовий, сім'янин гарний. Онука залишилась одна, без нього. Він весь час згадував про неї. На роботі спеціаліста такого вже не буде. Збіднів цех, збіднів і я також. Такого друга втратив. Проклята війна.
В загиблого воїна залишилась дружина, син та маленька онука. За мирного життя 21 рік чоловік працював слюсарем-ремонтником 6-го розряду на ливарно-механічному заводі. Під час роботи показав себе як справжній професіонал своєї справи. Кожен, хто знайомий з Юрієм, описують його як прекрасного друга, відповідального чоловіка, люблячого батька та веселого дідуся.
Дуже добра, чуйна людина, безвідказно, допомагав всім, всім, чим міг, тим і допомагав. Всі люди його любили, колектив у нас дружний, спілкувався він з усіма людьми. Та що казати, втратили найкращого, ну, одного з найкращих працівників. Слюсар шостого розряду – це дуже серйозно. На нього полагались дуже багато людей. Так сказати, наша надія, наша опора.
Чоловік воював у складі військової частини А-7278, боровся з ворогом у якості гранатометника, сміливо давав відсіч окупантам та звільняв від них нашу країну. Але під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Піщане Харківської області отримав поранення несумісне з життям. 22 липня 2024 року серце мужнього воїна зупинилось назавжди.
Нехай Господь Бог прийме душу Юрія, його братів і сестер, які віддали своє життя за свою батьківщину, з миром.
За мужність та героїзм військовослужбовця нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Свій останній спочинок Юрій Міхно знайшов на центральному кладовищі поряд із іншими полеглими захисниками. Слава навіки герою та співчуття близьким. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.